Вітаю! Розглянемо прогноз на 28 січня з оракула «Нитки долі». І перед нами карта «Щасливе кохання». Ну, на ній ми бачимо дві голубки, які танцюють вальс кохання, а відданий пес охороняє, щоб ніхто не порушив приємну мить. Сьогодні, дорогі друзі, можна очікувати визнання ваших заслуг, та і сама робота доставлятиме вам задоволення, і справи ладяться. Не виключене цікаве знайомство, ділові контакти. Так, фінансова ситуація сприятлива, але якщо ви не маєте грошей, то вам обов'язково нададуть допомогу та співчуття. Є перспектива і в коханні. Якщо ви вже перебуваєте у стосунках, карта передбачає щасливі години, оновлення почуттів. Також йдеться про примирення з партнером та вирішення спорів. Протягом дня чекайте на нове знайомство з людиною, яку ви полюбите, з яким ви пізнаєте щастя та насолоду. Навіть фантазії та мрії можуть стати повсякденною дійсністю. Сьогодні у багатьох з нас буде стан переповненості почуттями та добрими думками. Чекає успіх у знайомствах, зустрічах та побаченнях. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.